Скажи, ці очевидці, які є в фільмі, це люди, які яку участь брали в створенні Карпатської України? Це вони були звичайними солдатами, чи там майже нікого там вижили взагалі в цьому, в цьому бою і люди?
Там... Ні, звичайно, що вижили, деякі перейшли, емігрували за кордон. В цьому фільмі ми зняли очевидців різного плану. Це як і люди, які просто приймали участь в українофільському русі, там були активістами просвіти, пласту, наприклад, громадських організацій.
Угу.
Так і люди, наприклад, які просто селяни, які там були свідками тих подій, розповідали про ті події. Кілька січовиків ми зняли, які вже, на жаль, вже померли. Більшість людей з цього фільму вже померли. Насправді, це ті їхні розповіді залишилися фактично в історії в цьому фільмі. Вчителі, наприклад, да, які викладали, освічені люди, які були причетні до національного відродження на Закарпатті. Ну, це, це абсолютно різні, різного плану люди. От, але вони дають таке уявлення, звичайно, що багато закарпатців не говорили на діалекті, можливо, в цьому фільмі не всім буде зрозуміло, але вони передають дух тої епохи, відчуття тих людей. Насправді, короткий епізод, всього лише буквально півроку, менше ніж півроку, залишився в пам'яті цих людей і навіть збереглася величезна пісенна традиція Карпатської України, да, цих боїв Закарпатської України. В той час, як, наприклад, можемо порівняти в період так званої Великої Вітчизняної війни, ми знаємо, що не створено жодної пісні української.
Ну, давай не називати її так, все ж таки це була Друга світова.
Я, я кажу, пропагандистський, от саме в пропагандистському значенні Велика Вітчизняна війна, не створено жодної пісні української мови, так?
Так, ти назвав в лапках, але все одно.
Що говорить про те, що ця війна не була для народу, не сприймалася як вітчизняна.
При тому, що, наприклад, про УПА було дуже багато також пісень про партизанський цей рух.
Абсолютно. А локальний конфлікт, який тривав всього лише там три дні, чотири дні, да, залишив по собі велику пісенну спадщину.